Слава Ісусу Христу! Отче, скажіть, будь ласка, іноді слухаєш священника і не погоджуєшся із тим, що він каже. Це так, як зі мною, так? Це гріх? Так, у моєму житті був такий період, коли я слухала священника, то мені здавалося, що він ненавидить тих людей, які його слухають. Ну, як, <clears throat> як вам здається, що священник не любить людей, то це або ви злий, <laughs> або дійсно священник, ну а що, священники вони теж люди, вони теж різні, так? От вчителі, ви ходили до школи, ви мали купу вчителів, когось любили, а когось не дуже. Але закінчили школу і, дякуючи всім вчителям, ви є такі, які ви є, і добрим, і поганим. Бо кожний вчитель уложив у вас частину себе і якусь частину науки розкрив. Так само і священники, які вам здається, що вони нездалі, несправедливі, вони у вас пробуджують відчуття особливої справедливості, і ви такі, ну що це таке є? То, то, то як так? Але оце відчуття справедливості якраз просинається тоді, коли ви бачите несправедливість. Священник не може бути навіть нездалий священник, якщо такі десь бувають, він не може бути просто так. Якщо його Господь Бог покликав, він має своє завдання. Він може спасти одну людину, але тільки він може її спасти. Як він то зробить, Бог собі знає. І тому часом ми зустрічаємо священників, які нам не подобаються. Ми розказуємо, що вони вообще не здалі, але Бог має свій план на кожного священника. Бо він є покликаний до спасення людської душі. Так що не треба там давати їм оцінку і переживати, що вони якісь такі чи не такі. Кажу вам, священники як священники. Священники бувають добрі і дуже добрі. Інакших я не знаю. Шановний отець Василь, щиро вітаємо вас, наша родина з днем вашого народження. Нехай буде з вами мир, справедливість і слава, і слава побожності. Дякуємо за ваше служіння, що надихає нас Бог, вестиме нас із радістю до світла. Амінь. Василь Стецик, дякую, це мої модератори пишуть. Дуже дякую вам, дай вам Боже всім здоров'я. Щира дяка всім за поздоровлення. Ну, дуже багато понаписували. Я навіть не зможу всіх прочитати, всі привітання, поздоровлення. Щиро дякую всім моїм священникам, друзям. Бачу, мій друг Олег Тадей Нога, це мій священник, який ми разом з ним вчилися.
Це чудесний священник, я його дуже люблю. Ну і всіх, багато моїх священників, всіх, хто зі мною разом служ... раніше служили. Всім вам щирі вітання. Чернелицькому деканатові щирі вітання, Городенківському деканату щирі вітання. Дякую, дякую вам за ваше служіння, за вашу дружбу і за те, що ви є. І знаю, що десь хтось із тих священників десь колись мене дивиться. Дякую. Дякую, знаєте, своєму землякові. Я вчора був дуже здивований Роману Дроніку. Значить, мені вчора прийшли книжки його, ну, його там такі брошури, книжечки із підписом від автора. Та кума десь з ним познайомилася, де вона його знайшла, я не знаю. І, е, е, і передали мені його ці підписані книжки. Я дуже дякую щиро всім, я вам дякую. Кумі щира подяка, моїй похресниці щира подяка за подарунки, що ви приготували. Дякую вам. Дякую.